Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про формування кущів винограду. Як ми садимо вегетуючий саджанець, ви вже можете подивитися на каналі. Тепер наша задача його виростити та правильно сформувати, щоб в наступному році, можливо, вже побачити сигнальну грону. Для того, щоб розуміти, що робити, будемо йти від того, що нам потрібно отримати, та дивитися, як нам цього досягти. В перший рік після посадки нам потрібно виростити одну або дві гарні лози, та щоб мінімально визріло чотири-п'ять бруньок, знову ж таки на одній або на двох лозах. Для цього ми на протязі року маємо видаляти всі пасинки, які йдуть з кожного вузла. Тобто нам потрібно залишити лише верхню частину лози, за рахунок якої вона і росте, та листки. Як показує практика, пагони в перший рік при гарній погоді та агротехніці частіше за все ростуть від одного до двох метрів, але буває й таке, що лише пів метра за рік, інколи навіть менше. Але як було сказано раніше, нам потрібно, щоб визріли чотири-п'ять бруньок на кожному пагоні, для того, щоб формувати кущ на наступний рік. Восени ми робимо обрізку таким чином, залишаємо ті самі чотири-п'ять бруньок на пагін, тобто сумарною кількістю вісім-десять штук з двох пагонів. Це з гарним запасом. Та якщо ми маємо одну лозу, то можна залишити п'ять-сім бруньок. Далі, які ж пагони залишати на другий рік? Знову ж таки, йдемо від того, що нам потрібно отримати. А потрібно нам чотири гарні лози, які вже на наступний рік ми маємо покласти на плодоношення. Для цього з усіх пагонів, що почали рости, вибираємо чотири найкращих пагони та залишаємо їх. Також по можливості можна залишити одну запасну лозу, на випадок, якщо з якоюсь з основних щось станеться. На них також видаляємо всі пасинки, але лише до нижнього дроту, залишаючи лише верхню частину пагону та листки. Якщо кущ добре розвивається, на пасинках, які будуть рости після першого дроту, можна залишати по одному листочку. Таким чином, кущ буде більше отримувати поживних речовин. Хочу звернути вашу увагу на те, що лоза має рости вертикально. При горизонтальному розположенні ріст уповільнюється. Восени обрізаємо лозу на границю куща. В нас це півтора метри в кожен бік. Прикладаємо лозу так, як вона буде прив'язана на наступний рік, та відрізаємо лишню частину. На третій рік потрібно трішки більше подумати, що саме залишити. Знову ж таки, що нам потрібно отримати.
В класичному основному варіанті нам потрібно чотири лози, які ми покладемо на плодоношення на наступний рік, та п'ять пагонів на кожен рукав. Рукавом на виноградному кущі при віяловому багаторукавному формуванні називається багаторічна деревина. Для наглядного розуміння ось це називається рукавом, а це лозами плодоношення. Цього року ми вже можемо залишити три грони на кожен рукав. Це так, як має бути в класичному, на наш погляд, правильному варіанті. Тому нам потрібно видалити всі двійники та трійники. Тобто, коли з одного вузла виходить декілька пагонів, залишити потрібно лише один, найкращий. Далі видаляємо все, що погано розвивається. Це при умові, що пагонів у нас вдосталь. Якщо пагонів у нас все ще більше, ніж потрібно, видаляємо один з тих, які дуже близько один до одного. В результаті має залишитися один пагін на плодоношення на наступний рік та ще п'ять інших, на трьох з яких після опилення залишаємо по одній гроні. І так на кожному рукаві. Також хочу зазначити, що ми робимо виломку після того, як побачимо суцвіття, щоб розуміти, де потенційно ми будемо мати кращу грону та давати перевагу саме цим пагонам. Це більше стосується кущів третього року та старіших, тож перейдемо до них. На повністю сформованих кущах ми залишаємо посилене звено, посилену ланку, тобто не чотири лози на плодоносіння, а по можливості вісім, тобто дві лози на рукав. Чому саме так, можете подивитися попереднє відео, як саме посилена ланка інколи дуже допомагає мінімізувати наслідки травневих заморозків. Це відео можете знайти по підсказці в правому верхньому кутку та по посиланню в описі під відео. Продовжимо. На наступний рік ми маємо залишити по дві лози, які будуть плодоносними на наступний рік, та сім-вісім пагонів, які вже будуть з гронками цього року. Тому для початку нам потрібно видалити двійники та трійники. Тобто, коли з одного вузла виходить декілька пагонів, залишити потрібно лише один, найкращий, та видаляємо все, що погано розвивається. Знову ж таки, при умові, що пагонів у нас вдосталь. Після цього набагато видніше, скільки в нас нормально розвинутих пагонів, та легше продовжувати виломку. Якщо в нас все ж таки ще є зайві пагони, видаляємо один з тих, які знаходяться близько один до одного, завжди даючи перевагу тому пагону, де потенційно буде краща грона, тобто на даному етапі, де більше суцвіття. В результаті маємо дві лози плодоносіння на наступний рік та сім-вісім пагонів, які будуть з гронами в цьому році. Якщо кущу четвертий рік, бажано із цих сіми пагонів залишити два без грони. Вони будуть допомагати дозрівати гронам на інших пагонах.
Зараз покажемо на прикладі, як ми робимо виломку та на що звертаємо увагу. Ось бачимо двійник. Погано розвинені пагони та й один без грони, а інший з маленькою. Видаляємо обидва. Ось теж погано розвинений пагін. Видаляємо. Далі маємо гарні три лози. Дві з них нам потрібно залишити на плодоношення на наступний рік, тому та, що менш розвинута, видаляємо. Йдемо далі та бачимо двійник. Та й пагін, що з меншою гроною, видаляємо, інший з непоганою гронкою залишаємо. Далі знову погано розвинений пагін, видаляємо його. Цей теж. Тут бачимо двійник, без гронки видаляємо, хоча в іншого листочок трішки прибитий заморозком, але він живий та має гарне суцвіття, тому залишаємо його. Тут двійник, залишаємо кращий пагін, поганий видаляємо. Далі бачимо всі гарні пагони із непоганими суцвіттями, але все залишити не можна. Вирішуємо видалити той, який росте з бруньки, що направлена донизу. І два майже однакові пагони занадто близько один до одного, тому один видаляємо. Хоча так, на ньому гарне суцвіття, але тоді, коли вони виростуть, буде сильна загущеність, а нам цього не потрібно. Залишаємо норму як пагонів, так і грон. Перераховуємо кількість пагонів на рукаві. Залишилося десять пагонів, тому ще один видаляємо. Ось цей. Брунька дивиться донизу і розвинений він гірше сусідніх пагонів. Попередня виломка зроблена, ще один-два пагони в подальшому за потреби можна буде виламати, але думаю, що ми залишимо так, як є. Бачимо, що ми залишили декілька пагонів близько один до одного, але вони були найкращими, тому ми розведемо їх в різні боки і загущеності в нас не буде.
Також хочу зазначити, що ми розповідаємо базові речі, яких ми стараємося дотримуватися, але до кожного куща завжди потрібен індивідуальний підхід, як мінімум тому, що не завжди кущ розвивається саме так, як нам хотілося б. Я розумію, інформації для новачків досить багато, тому якщо щось не зрозуміло, раджу передивитися відео, або ту частину, яку ви, можливо, не зрозуміли, або задати питання в коментарях, на які я обов'язково даю відповідь. Також поговоримо про нюанси. Якщо нам не вдається отримувати потрібну кількість пагонів з гронами, а таке буває, тоді залишаємо без грони, та листя, що буде на цій лозі, буде допомагати іншим пагонам витягувати навантаження гроною, тобто вона дозріває раніше. Або можна на сусідній лозі залишити дві грони. Потрібно дивитися по розвитку куща. Якщо на другий рік в нас три лози, а не чотири, як потрібно, ми можемо зробити наступне. На одній з цих лоз залишити найнижчий пасинок, він буде відігравати роль четвертої лози. Якщо кущ розвивається нормально, то це можна робити без проблем. Якщо кущ росте слабо, то четвертий рукав краще доформувати на наступний рік, а в цьому залишити та виростити три гарні лози. Повторю, якщо виникають запитання чи щось незрозуміло, пишіть про це в коментарях. Якщо будуть питання, відповіді на які легше показати, випущу окреме відео. Також хочу розповісти вам про наш інстаграм-магазин декоративних рослин. Вже другий рік ми вчимося вирощувати декоративні рослини, та деякі позиції в нас вже є для продажу. Тому заходьте в наш інстаграм, який ви бачите на екрані, та я залишу посилання під відео. Для підписників нашого каналу до кінця літа дві тисячі двадцять третього року діє знижка десять відсотків на всі позиції. Для отримання знижки при спілкуванні скажіть, що ви підписані на наш канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей!